Мунтьян Тетяна Олексіївна, "Я обійму душею Україну". Воліла б я не знати і не чути, не вірити, не бачити вогню. Моїй країні підпалили крила, чужі чоботи ступили на стерню. Ну, діти, двадцять перший вік став кривавим, двадцять другий рік, біль Одеси прямо на свята, розпач мами, втрачене дитя. Не захистили, не змогли, не вберегли. Дитячі крики чуються вночі. Злетіли янголи, щорніла земля. Одеса в розпачі, біду несе війна. В диму і полум'ї Одеса, біда прийшла не перший раз. Луна над морем тихо месе за необдуманий наказ. А люди знов збирають сили задля продовження буття, щоб не бачити могили, наперекір усім смертям. Вночі слізьми вмивалися ікони, ракетний залп їх змусив до журби. Сполохані завмерли в небі дзвони одеський храм в руїнах і вогні. Не залякати нас, не змусити терпіти, зневіри ми не маємо в житті. Ми – нація, що буде вічно жити, незламною до перемоги йти. В безкінечності часу, наче в плинності хмар, є події і дати із розпачливих хмар. Переможе країна, щезне чорне стерня, зацвітуть чорнобривці, заспівають птахи, заживемо у щасті назавжди, навіки.